Дорогі єпископи, священики та віруючі, починаючи з попелястої середи 26 лютого, Західна Церква вступає в період Великого посту. Суттю Великого посту є навернення і покаяння. Навернення означає повернення з дороги світу на дорогу Божу до Ісуса, а тоді Його наслідування. Він є наша дорога. В Його світлі людина може правдиво бачити сенс власного життя та правдиво розрізняти добро і зло, правду і брехню, а також самокритично перед собою і перед Богом визнавати свої гріхи. Після навернення слідує покаяння, частиною якого є шлях очищення, шлях просвітлення і шлях з'єднання. Шлях очищення – це конкретна аскеза, як зовнішня, так і внутрішня. На шляху просвітлення Бог дає світло у питаннях спасіння. На шляху з'єднання йдеться про внутрішній зв'язок та єдність з Богом. Ці три шляхи взаємопереплітаються.
Ісус сказав: «Коли хтось мене любить, то й слово моє берегтиме, заповіді, і прийдемо ми до нього, і в ньому закладемо житло». Івана 14.
Цей потрійний шлях нерозривно пов'язаний з життям молитви. Для молитви необхідно виділити конкретний час. Аскеза не полягає в самому лише відреченні від їжі. Ми повинні відректись і втрачання часу на телебачення, інтернет, на зайве ходження по супермаркетах, на марні розваги, на шкідливу музику. Необхідно визначити час і встановити конкретний порядок, зокрема для молитви цілої сім'ї, яка була практично усунена з християнських родин через вплив телебачення та інтернету. Це має немалий вплив на їхню кризу та розпад.
Doporučujeme vyčlenit si v době postní konkrétní hodinu na rodinnou modlitbu.
Рекомендуємо виділити в час посту конкретну годину для сімейної молитви. Оптимальний час з 20 до 21 години.
Optimální je čas od 20 do 21 hodiny. Zvlášť v době postní se modlíme bolestný růženec a rozjímáme o utrpení našeho Pána Ježíše Krista na křížové cestě.
Зокрема, під час Великого посту молимося страсні таїнства Вервиці та роздумуємо про страждання Господа нашого Ісуса Христа на хресній дорозі
Po případě o jeho 7 posledních slovech na kříži.
або про Його останні 7 слів з хреста.
V této svaté hodině můžeme vyznávat své hříchy a vznášet konkrétní prosby za problémy, které se týkají rodiny i celé církve.
Під час цієї святої години можемо визнавати свої гріхи і висловлювати конкретні прохання за проблеми, які стосуються сім'ї та всієї церкви.
To je dnes velmi aktuální.
Це сьогодні дуже актуально.
Můžeme také zpívat postní písně a chvíli si číst životopisu svatých mučedníků.
Також можемо співати постні пісні і певний час читати життя святих мучеників.
Přísloví říká, krev mučedníků je semenem nových křesťanů.
Прислів'я каже: кров мучеників – це насіння нових християн.
Uvědomme si, v jaké těžké apokalyptické době žijeme.
Усвідоммо, в який важкий апокаліптичний час ми живемо.
To nás má motivovat k horlivosti za spásu své duše, své rodiny, ale i rodiny církve a národa.
Це має мотивувати нас до ревності за спасіння своєї душі, своєї сім'ї, а також сім'ї церкви та народу. Глобально просувається так зване сексуальне виховання, суттю якого є гендерна деморалізація.
Globálně je prosazováno takzvaná sexuální výchova, jejíž podstatou je gender demoralizace. Ta popírá lidskou identitu a způsobuje narušení psychiky.
Вона заперечує людську ідентичність і спричиняє порушення психіки.
Děti a nezletilí jsou mrzačeni hormonálními terapiemi a podstupují drastické operace změny pohlaví.
Діти та неповнолітні калічаться гормональною терапією та переносять жорстоку операцію по зміні статі.
Žijeme v době, kdy si každý národ musí schválit sebevražedné zákony.
Живемо в часи, коли кожен народ повинен ухвалити для себе самогубні закони.
Příkladem je takzvaná Istanbulská úmluva.
Прикладом є так звана Стамбульська конвенція.
Pod rafinovanými frázemi o násilí v rodině prosazuje kradení dětí milujícím rodičům.
Під витонченими фразами про насильство в сім'ї вона пропихає викрадання дітей у люблячих батьків.
Ukradené děti jsou dávány homosexuálům takzvané adopci.
Викрадених дітей віддають гомосексуалістам на так зване усиновлення.
To je krutá realita a před ní nemůžeme zavírat oči a říkat, mě se to netýká.
Це жорстока реальність. І ми не можемо закривати на це очі і казати: це мене не стосується.
Je prosazována pseudokultura s dekadentní hudbou, jejíž kořeny sahají do satanského.
Просувається псевдокультура з декадентською музикою, коріння якої сягає аж до сатанинського вуду.
Je nerozlučně spojena s narkomanií a nejabsurdnějšími zvrácenostmi.
Вона нерозривно пов'язана з наркоманією та найабсурднішими збоченнями.
Děti jsou internetem a počítačovými hrami vedeny k cynismu, k okultismu, zločinnosti, totálnímu egoismu a také do satanských sekt a společné sebevraždy.
Інтернет та комп'ютерні ігри ведуть дітей до цинізму, окультизму, злочинності, тотального егоїзму, а також до сатанинських сект та групових самогубств.
Všichni se ptáme, co tomu říká vedení církve, která má být sloupem pravdy, prorockým hlasem, světlem světa a solí země.
Ми всі запитуємо, що на це каже керівництво церкви, яка має бути стовпом правди, пророчим голосом, світлом світу та сіллю землі.
Realita je taková, že hlavou církve se stal zjevný heretik, který ruší Boží přikázání, Boží zákony i morální normy a prosazuje homosexualismus i sexuální výchovu, která nenávratně mrzačí děti.
Реальність така, що главою церкви став явний єретик, який скасовує Божі заповіді, Божі закони та моральні норми і пропагує гомосексуалізм та сексуальне виховання, яке безповоротно калічить дітей.
Dnes tento apostata dokonce už otevřeně prosazuje modlářství spojené s pohanstvím a satanismem.
Сьогодні цей відступник вже навіть відкрито просуває ідолопоклонство, пов'язане з поганством та сатанізмом.
Tohoto jsme svědky poslední doby.
Останнім часом ми є свідками цього всього.
V loňském roce to byl dokument Instrumentum Laboris a pak synoda o Amazonii
Минулого року це був документ Instrumentum Laboris, а потім синод про Амазонію зі своїм підсумковим документом.
se svým závěrečným dokumentem. Letos 12.
Цього року, 12 лютого, була презентована екзгортація про Амазонію.
února byla prezentována exhortace o Amazonii. Bergoglio se dopustil veřejného modlářství tak drzým způsobem, že nečistou modlu démona Pačamámy nechal slavnostně na nosítkách vnést církevními preláty do chrámu svatého Petra.
Бергольо здійснив публічне ідолопоклонство настільки зухвалим способом, що нечистого ідола, демона Пачамаму, наказав церковним прелатам в ритуальному каное, як на ношах, урочисто внести до храму святого Петра. При цьому чародійки трясли брязкальцями, махали галузками, рецитували мантри і танцювали.
Čarodějnice přitom třepali chřestidly, mávali větvičkami, odříkávali mantry a tancovali.
Те, що взагалі можливе існування чогось такого, свідчить про те, який дух панує в католицькій церкві.
To, že něco takového je vůbec možné, je znak, jaký duch v katolické církvi vládne. Kdo má jen základní znalosti katechismu, nemůže už dnes zůstat lhostejný.
Хто має хоча б елементарні знання з катехизму, той сьогодні вже не може залишитися байдужим.
Se synodou o Amazonii je spojeno vyvolání chaosu se zrušením celibátu a svěcením žen na kněžky.
Зі синодом про Амазонію пов'язане породження хаосу зі скасуванням целібату та висвячуванням жінок на священниць.
Bergogliovi jde o inkarnaci modlářství a satanizace do nitra církve.
Бергольо прагне, щоб ідолопоклонство та сатанізація втілились до нутра церкви. Поганські ритуали, символи та жести мають бути запроваджені безпосередньо в саму літургію.
Přímo do samotné liturgie mají být vneseny pohanské rituály, symboly a gesta. Na kněží mají být v první řadě takzvaně vysvěceny amazonské čarodějnice,
На священниць в першу чергу мають бути так звано висвячені амазонські чародійки,
které skrze magii a věštění slouží démonům.
які через магію та віщування служать демонам.
У православній церкві немає целібату, але там нема небезпеки, що з тієї причини в літургію будуть запроваджені поганські елементи, пов'язані з пошаною до демонів. У католицькій церкві скасування целібату цілеспрямовано запрограмувала особа, яка через єресі виключила себе з Христової церкви та є відступником і апостатом. Бергольо публічно скасовує першу заповідь та Божі закони і запровадив до Ватикану та до храму святого Петра сатанинського духа, пов'язаного з поганством. Він ініціював проведення магічних обрядів, в яких сам брав активну участь. Цим він переводить католицьку церкву до сатанинської антицеркви Нью-Ейдж. Така псевдоцерква через єресі та аморальність веде до пекла.
V žádném případě
Вона аж ніяк не забезпечує спасіння.
Zde platí Boží slovo.
Тут діє Боже Слово.
Lidé můj, vyjdi z Babylonu.
Мій народе, вийди з Вавилону.
Srovnej Izajáš
Порівняй Ісая 52:11.
V roce 2018 arcibiskup Carlo Maria Vigano ukázal na homosexuální síť na nejvyšších místech v církvi a vyzval Bergoglia k rezignaci.
У 2018 році архієпископ Карло Марія Вігано вказав на гомосексуальну мережу на найвищих місцях у церкві та закликав Бергольо піти у відставку.
Na to reagovali američtí biskupové.
На це реагували американські єпископи. Вони хотіли виправити ситуацію та викорінити гомосексуалізм і педофілію з американської церкви.
Chtěli zjednat nápravu a vykořenit homosexualismus a pedofilii z americké církve. Bergoglio jim to zakázal a manipulačně slíbil, že se tato otázka bude řešit celosvětově na synodě v únoru 2019.
Але Бергольо заборонив їм це і маніпуляційно пообіцяв, що це питання буде вирішуватися глобально на синоді в лютому 2019 року.
Nic se ale neřešilo.
Але нічого не вирішувалось.
Naopak, zločiny pedofilie a homosexuality v řadách hierarchie a kněžstva byly de facto legalizovány pokryteckou frází o doprovázení homosexuálních osob.
Навпаки, злочини педофілії та гомосексуалізму в лавах ієрархії та священства були фактично легалізовані лицемірною фразою про супровід гомосексуальних осіб.
Němečtí heretici a apostati se nebáli nezávisle na Římu vyhlásit svou vlastní synodální cestu.
Німецькі єретики та відступники не боялися незалежно від Риму проголосити свій власний синодальний шлях.
Proč to dělali?
Чому вони це зробили?
Aby se oddělili od herezi současného Vatikánu?
Щоб відділитися від єресей сучасного Ватикану?
Ne.
Ні.
Naopak, aby mohli ještě s větší intenzitou církevně uzákoňovat amorální zvrácenosti a herezi.
Навпаки, аби ще більш інтенсивно на церковному рівні узаконювати аморальні збочення та єресі.
Nejprve, už před několika lety, prosadili podávání svatého přijímání lidem, kteří žádné pokání nekonají a žijí ve hříchu.
Спершу, вже кілька років тому, вони просунули уділення святого причастя людям, які зовсім не чинять покаяння і живуть у грісі.
Nyní už prosazují démonskou antisvatost.
Тепер вони вже просувають демонічну антитайну,
Církevní sňatky homosexuálů v katolických.
церковні шлюби гомосексуалістів у католицьких храмах.
Copak to není šok a provokace?
Хіба це не шок і не провокація?
Proč by tedy nemohli například čeští biskupové zvolit svou vlastní synodální cestu, ale naopak, zachování pravověry?
То чому б, наприклад, чеським єпископам не обрати власний синодальний шлях, але з протилежною метою для збереження правовір'я?
Ta by ve skutečnosti nebyla vlastní, ale byla by vpravdě katolická, tedy všeobecná.
Насправді, він не був би власним, але був би дійсно католицьким, тобто вселенським. Він був би лише поверненням до здорового коріння Святого Письма і традиції.
Byla by jen návratem k zdravým kořenům písma a tradice. Touto cestou šla církev 2000 let.
Цим шляхом церква йшла 2000 років.
Ptáme se, to by byl zločin?
Запитуємо, чи це був би злочин,
Za to by byli biskupové trestáni?
чи єпископів за це покарали б?
Ejhle, Němci nejsou trestáni, protože se respektuje jejich synodální rozhodnutí.
Погляньмо, німців не карають, бо поважають їхнє синодальне рішення.
Rozhodnutí českých biskupů by se nerespektovalo?
Тож чи рішення чеських єпископів не поважали б?
Až bude pravověrný papež, budou s ním tvořit vpravdě katolickou jednotu.
Коли буде правовірний папа, то з ним вони будуть мати дійсно католицьку єдність, але з єретиком неможливо створити єдності.
S heretikem se ale jednota tvořit nedá.
Вірний католику, напиши принаймні один лист своєму єпископу і священику та заклич їх відділитися від апостазії Ватикану. Правдивий синодальний шлях в даній ситуації є правильною альтернативою.
Німці не боялися обрати свій власний синодальний шлях, хоча й до загибелі.
A my, Čechové, když chceme jít
А ми, чехи, якщо хочемо йти шляхом спасіння і повернутися до здорових джерел віри і традиції, маємо боятися
cestou spásy a vrátit se ke zdravým pramenům víry a tradice, tak se máme bát koho a čeho?
кого і чого?
Česká synodální cesta
Чеський синодальний шлях
v důsledku přivede
в результаті призведе і до оновлення папського примату,
i obnově papežského primátu, který má chránit
який повинен оберігати
poklady víry a apoštolského učení.
скарб віри і апостольське вчення,
Ty nám zabezpečují šťastný přechod
які забезпечують нам щасливий перехід через міст смерті до вічного життя в небі.
přes most smrti do věčného života v nebi. Povinností církve v Česku je tento krok záchrany církve.
Обов'язок церкви в Чехії зробити цей крок порятунку церкви.
Nyní dozrál čas.
Тепер назрів час.
Čeští katolíci se tímto stanou příkladem celému světu pravdivé obrody církve.
Таким чином, чеські католики для всього світу стануть прикладом для справжнього відродження церкви.
Je třeba využít šanci, kterou Bůh dává, dřív, než apostata Bergoglio zneužitím papežství dokončí proces duchovní sebevraždy církve.
Потрібно скористатися шансом, який дає Бог, перш ніж відступник Бергольо, зловживаючи папством, завершить процес духовного самогубства церкви.
Miliony duší by tak strhl do věčné záhuby.
Цим він затягнув би мільйони душ до вічної погибелі.
Církvi v Česku jde o záchranu.
Церква в Чехії прагне порятунку.
Česká církev nesleduje likvidaci papežství jako Němci.
Чеська церква не має на меті ліквідацію папства, як цього прагнуть німці.
Kardinál Kasper a Lehmann už dávno prozradili, že oni o zrušení papežství usilují.
Кардинали Каспер і Леман вже давно виявили, що борються за скасування папства.
Kéž skrze pravdivé pokání metanoju se česká církev v této postní době zastaví na cestě duchovního sebezničení, kterou jde současný Vatikán.
Нехай в цей час посту через правдиве покаяння, метаною, Чеська церква зупиниться на шляху духовного самознищення, яким іде нинішній відступницький Ватикан.
Pak ať udělá radikální krok na cestu záchrany.
А потім нехай зробить радикальний крок на шлях спасіння.
Po Velkém pátku budeme pak moci zaspívat vítězné velikonoční Aleluja.
І тоді, після Страсної П'ятниці, зможемо заспівати тріумфальне Великоднє Алилуя!
Pán v pravdě z mrtvých vstal
Господь воістину воскрес
ve své církvi.
у своїй церкві. Алилуя!
Aleluja.
Алелуя! Здрав будь наш милий Спасителю, єнж встав си з гробу темних бран, Dík za tvou lásku vzdán buď vřelý, jež přišli ze tvých svatých ran. Aleluja, aleluja, aleluja.